Біда не приходить одна, ця народна мудрість, на жаль, підтверджується. Згубні звички нас убивають. Про це говорили молоді театрали з Києва. Вони підготували виставу до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначають 1 грудня. У своїй постановці вони звернули увагу на такі недоліки суспільства, як аборт, алкоголь, цигарки, наркотики і СНІД.
Ко мне приводили детей разных возрастов со всех стран Украины. Мы ездили на самые большие сцены, нас приглашали в Париж, в Лондон. Это было так чудесно, когда мы выходили на сцены и видели аплодисменты людей. На самом деле всего этого не было. Я не стала всемирно известной танцовщицей. Я даже не появилась на свет.
В Україні, за офіційними даними, живе понад 130 тисяч ВІЛ-інфікованих. Цього року страшний діагноз поставили 56 українцям. Їхніми проблемами переймаються не лише медики, а й волонтери. 5 грудня весь світ їм дякує за допомогу, яку вони надають всім, хто її потребує. Найактивніших волонтерів міста відзначила Наталія Федосова.
Зло розквітає тоді, коли хороші люди нічого не роблять. Тому, якщо хоча б раз на місяць, чи по можливості раз на тиждень хтось годину чи дві може виділити для того, щоб наше місто було краще, щоб проблем в нашому місті було менше, це, знаєте, не завжди залежить від влади. Це залежить в першу чергу від кожного з нас.
Під час зустрічі також говорили про проблеми насильства над жінками. Близько 7 із 10 осіб жіночої статі у світі протягом життя страждають від фізичного або сексуального насильства. Проте не кожна жінка може в цьому зізнатися, говорить віце-президент міжнародної благодійної організації «Ла Страда» Людмила Ковальчук.
І ось ця акція, яка розпочалася 25 листопада і буде тривати до 10 грудня, називається «16 днів проти насильства». Це не означає, що лише в ці 16 днів у році ми маємо жити без насильства. Це означає, що ми маємо жити без насильства взагалі, круглий рік, 365, а іноді 366 днів.
Цінності бувають різними. Ми запитали в молоді, що для них в житті найголовніше.
Ну, щоб рідні мої були завжди поряд зі мною.
Це сім'я, напевно.
І здоров'я.
І здоров'я.
Так, здоров'я найважливіше.
Сім'я, діти, відносини у сім'ї, щастя. Це, звісно, ще для щастя це сім'я.
Найважливіше – здоров'я, жизнь, жизнелюбие.
Особисте щастя.
Думаємо про майбутнє, цінуємо кожну хвилину життя. Валентина Чубатюк, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».